Всім привіт! Сьогодні обзор реле РЭС9 91-го року 6 місяця. По паспорту 02 йдуть, так, 0202. Партія 02637. Така алюмінієва кришка. Зараз ми її розіжмемо, знімемо і подивимося, що цінного з металів знаходиться в нашому реле. Ось так виглядає наше реле в розібраному вигляді без кришки. Ось сама кришка, потім така алюмінієва. І саме реле. Тут, як завжди, йдуть дві мідних катушки. З цієї сторони у нас йдуть контакти. Контакти, друзі, тут йдуть цінні, тому що вони містять майже 0,15 грам паладію і, можливо, ще й містять невелику кількість золота. Пишіть в коментарях, хто розбирав такі реле, які метали вам попадали. Ну, тут бачу гарні паладієві контакти. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім пока.